Сповнені ніжності ці світлини луцького майстра фотографії Євгена Боярчука присвячені материнству. На експозиції представлено чотири десятки знімків жінок при надії та чоловіків, які готуються стати татусями. За словами автора виставки, своїми роботами він намагався передати усі емоції та почуття, які переживають двоє людей в очікуванні появи нового життя. Головною ж запорукою вдалої роботи Євген Боярчук вважає довіру між фотографом та моделлю.
Люди тебе доверяют, и мы с ними находим контакт, и идет процесс. Это очень интересно, весело и, ну, здорово получается. Обычно, когда контакт есть, то и результат хороший.
Фотовиставка стала результатом програми «Арт-терапія для вагітних», яку уже 8 років втілює у життя луцька мистецька студія «Оле Арт».
Діти розмальовували животики для мам своїх. О, це були такі гарні, приємні малюнки. І потім наш фотохудожник Євген, він їх фотографував. І цю ж фотосесію ми їм потім подарували. От. І ще ж яку приємність ми зробили, після того ми зробили цю виставку, сформували її і подарували пологовому будинку в Луцьку.
Перші відвідувачі виставки Євгена Боярчука здебільшого колеги-митці та жінки. Від побаченого їх переповнюють враження.
Вся эта экспозиция вызывает только улыбку и только самые приятные ощущения. Такой в сердце рождается такой маленький цветочек, который расцветает, расцветает, расцветает и становится и заполняет всего тебя.
Це велике щастя материнства, це, що передано, це неймовірно гарно, це неймовірно чудесно, це, якби могла, то я б теж хотіла би так бути.
Побачити виставку «Як це бути мамою» у арт-кав'ярні «Сальвадор Далі» рівняни зможуть до кінця наступного тижня. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».